Хмельницький — це в нас житловий комплекс Рив'єра, Спрінг Таун. Ось ця секція і ця на етапі здачі. Також тут є ще декілька варіантів по переуступці. Зараз я хочу вам показати однушку найдешевшу взагалі в місті, в такому будинку, як на етапі здачі. Ходімо. Так, по під'їздах ви бачите, що під'їзди вже готові, ліфти запущені. Така у нас невеличка, компактна, однокімнатна квартира з суміжним санвузлом, стан у нас від забудовника, з кухні є вихід на балкон, зазвичай його заскли... заскляють, склять. І тут роблять робочу поверхню. Ось такий у нас вигляд буде. Ну, балкон реально великий. Я би точно його засклила і зробила, винесла кухню на лоджію. Так, тут у нас така кімната з нішею. Тут ми робимо або гардероб, або ліжко. Тому, кому актуально, звертайтесь, восьмий поверх.